Ще доповню свою історію, що ж таке асоціація Інфра або сертифікати. Інфра – це міжнародна асоціація, яка була створена в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Женеві. Що ж це за сертифікати Інфра? Інфра сертифікати гарантують, що ароматичні речовини відповідають міжнародним стандартам безпеки. Вони підтверджують, що продукт не містить безпечних хімічних речовин. Це важливо для захисту споживачів від можливих алергічних реакцій, подразнень або інших негативних наслідків для здоров'я. Тому дійсно бренд Прове, компанія Прове дуже переживає за споживача, і він дійсно гарантує продукцію Прове, що ви користуєтесь якісною сертифікованою, сертифікованою продукцією Прове. Обирайте для свого здоров'я, для себе тільки найкраще, бо здоров'я, самі розумієте, на першому.